Сьогодні таку інформацію почули, що Німеччина у дві тисячі двадцять п'ятому році може вдвічі скоротити військову допомогу для України з восьми мільярдів євро до чотирьох. Про це повідомляло агентство Reuters з посиланням на проект німецького бюджету. Уряд має намір схвалити документ сьогодні. Ми знаємо, що Німеччина – це один із основних наших союзників, які надають нам найбільше підтримки та допомоги. І якщо говорити про обсяги цієї підтримки на наступний рік, що за вашою оцінкою може йти не так і дійсно, як зменшення ось цього бюджету може вплинути на хід бойових дій на полі бою?
Ну, справа в тому, що там цікава ситуація, оскільки багато з чого фінансується німецьким урядом вже цього року. Так, власне кажучи, тому що можна сказати, ну, точніше, контракти підписані цього року, і вони буде профінансовано, вже частково профінансовано, і має бути, відповідно, виготовлено і направлено в Україну протягом до кінця цього року і протягом наступного року. Тобто це для нас є плюс, те, що, наприклад, такі концерни Rheinmetall, вони отримали дійсно забезпечення, і вони вже виготовляють зброю для України, і вони її вже відправляють, за що на Паппенгера, директора цього концерну, і намагалася Росія вчинити замах, тому що їм якраз дуже не подобається, що ця компанія виконує значні оборонні замовлення якраз для України. Це перший момент. Другий момент, в принципі, виходити треба з того, що Німеччина досить багато із того, що вони могли нам допомогти, вони нам допомогли уже і передали зі складів, за виключенням ракет «Таурус», яких ми дуже потребуємо. Але ми бачимо, що, на превеликий жаль, уряд канцлера Шольца залишається в цьому непохитним, хоча ці ракети б нам дуже стали в нагоді. Відтак, в принципі, з того, що зі складів вони передавали і фінансували, багато передано. Залишається допомога, яка буде фактично контрактована і яка буде постачатися або відремонтована, модернізована, або закуплена нова. В межах цього, в принципі, Німеччина так само має, я хочу нагадати, зобов'язання і з оборонною угодою, яку підписав уряд Ф Р Н з Україною, про те, що вони будуть продовжувати забезпечувати Україну і будуть надавати підтримку. Це теж момент. Наступний момент, який є, це те, що, як я вже зазначав, оскільки Німеччина передала значні обсяги того, що в них є на складах за виключенням Таурусів, то, в принципі, передавати будуть в основному тільки те, що вироблять. Є ще такий момент, що Німеччина і е, уряд Шольца бореться, та й не тільки Шольц, інші політики, вони борються за те, щоб збільшити видатки і фінансування на Бундесвер, на німецьку армію, тому що з цим так само там у них є проблеми, вони зараз думають про те, як відновити призов, їм не вистачає двадцять п'ять тисяч військовослужбовців, їх потрібно як мінімум на двадцять п'ятий рік мати, екіпірувати і так далі, і так далі. Але я сподіваюся, що загалом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Німеччину, ці цифри ще можуть бути скориговані. Тобто боротьба йде за те, щоб це було не чотири, а вісім мільярдів. Тому це продовжується і, в принципі, більшість соціал-демократів і християнські демократи опозиційні підтримують таке рішення, яке, яке може бути ухвалене. Ну, але загалом там політична ситуація ще складна, якщо ми говоримо, тому що у Франції ті же відбулися вибори дострокові парламентські після виборів в Європарламент. В Німеччині їх не відбувається, але ми розуміємо так само, що зараз посилюється політична боротьба, оскільки в Європарламент перемогла опозиція, християнські демократи, і, вочевидь, вони хотіли би більшу провіднішу роль відігравати в німецькій політиці, а зараз в парламенті не мають більшості. Тому там досить багато таких нюансів, які треба враховувати, і сподіваюся, що зрештою німецькі політики ще цю цифру скоригують, і вона буде більша на підтримку України саме на закупівлю новітнього або відремонтованого озброєння.
Теж сподіваємося на це, десь віримо, десь сумніваємося, але в будь-якому разі дякую, що розшифрували, що принаймні зради шукати тут годі. До іншої теми, також що стосується наших партнерів, Чехія до кінця літа обіцяє відправити в Україну ще п'ятдесят тисяч снарядів. Про це заявив президент країни Петр Павел. Ну і, як пишуть чеські ЗМІ, з вересня до кінця року отримуватиме Україна від вісімдесяти до ста тисяч снарядів кожного місяця. Ну і, нагадаю для глядачів, хто раптом забув, перша п'ятдесятитисячна партія снарядів закуплена саме за чеською ініціативою, прибула до України в червні. І от до вас, пане Олександре, запитання загалом таке: як чеська ініціатива от вже вплинула на хід подій на лінії фронту, якщо вплинула? Ну і в будь-якому разі, який вплив може мати в майбутньому зі збільшенням обсягів?
Ну, я би не став, знаєте, виокремлювати саме чеські снаряди, тому що чому? Не тому, що немає користі від цієї ініціативи, вона, безумовно, є. І вона значна, і ми тут вдячні нашим партнерам. Просто ми не можемо це сприйняти у відриві від постачання інших, іншими країнами снарядів, які потребує Україна. Тобто зараз ми отримуємо забезпечення і від Сполучених Штатів, і від інших країн Європейського Союзу, тієї ж Німеччини, про яку ми говорили і згадували.
Угу.
Ми отримуємо забезпечення, і воно розподіляється, наскільки мені відомо, не так, що, знаєте, чеська ініціатива їде виключно окремо снаряди, ці їдуть по інших напрямках, воно все одно все так чи інакше змішується. Загалом, якщо ми говоримо про чеську ініціативу, безумовно, вона покращила ситуацію для нашої артилерії. Чехія знайшла механізми, і це дуже важливо, яким чином можна закупити снаряди з-поза меж Європейського Союзу. На жаль, це не було настільки безпроблемно, як би нам того хотілося, тому що ми пройшли етап, коли потрібно було узгодити взагалі сам механізм закупівлі, щоб країни Є С, такі як Франція, взагалі дозволили закуповувати боєприпаси з-поза ринку Європейського Союзу, а потім ще знайти на них кошти треба було. І, і якраз очікування було пов'язано з тим, що треба було профінансувати. Але разом з тим зараз це, звичайно, вносить свій вклад на фронт. Можу сказати, що на сьогоднішній день, якщо ми порівняємо ситуацію з березнем, наприклад, місяцем, коли перевага Росії в артилерії становила в снарядах один до восьми, один до семи, то зараз ця перевага вона скорочена один до чотирьох, один до трьох. Практично, можна сказати, за деякими параметрами навіть двічі розрив, який є. Ну і тому, власне кажучи, ми бачимо, що ворог несе більше втрат, і що наша артилерія працює, наносить удари по ворожих позиціях, і це, безумовно, нам допомагає в обороні.
Безпосередньо про ситуацію на фронті і про наші успіхи, про те, які втрати несе ворог, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що Збройні сили уразили російський С триста на окупованій Донеччині. Ну і також була інформація розвідки, яка підтвердила ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Мабуть, вчора ввечері всі бачили те красиве відео, на якому було видно застосування, ймовірно, ракети «Атакамс» із касетною частиною. Пане Олександре, чи можете ви проаналізувати безпосередньо це відпрацювання, наскільки воно успішне, ну і що це потенційно нам може дати в майбутньому?
Ну, я вам скажу, що, безумовно, успішно, тому що ворог поніс втрати, ворог втратив радар, ворог втратив пускові установки, фактично втратив систему С триста, яка застосовувалась і була розгорнута для прикриття а, від повітряних атак потенційних. Тому я можу сказати, що така атака, вона не вперше. Не вперше вона за допомогою ракети «Атакамс» з касетною бойовою частиною. Уже десь два місяці тому був подібний випадок на Донеччині. Тоді було навіть фактично зафіксовано, як Росія намагалася відбиватися, як почали спрацьовувати ракети, але вони нічого не зробили. І зараз так само. Тобто можна сказати, що все ж таки ракети «Атакамс» вони доволі таки ефективні для ураження систем П П О. І я скажу, що системи П П О, зенітно-ракетні комплекси – це завжди дуже амбітна ціль для наших військових зі зрозумілих причин, оскільки наша авіація продовжує польоти, поки ми чекаємо еф шістнадцять, які, я думаю, що уже в найближчі тижні побачимо приклади бойового застосування. Поки ми їх чекаємо, працює наша бойова авіація повітряних сил, літаки Су, літаки МіГ. І, звичайно, щоб їм давати більше можливості, більше, скажімо так, простору, аби вони могли атакувати, треба знищувати зенітно-ракетні комплекси. І по них іде системне відпрацювання, це системна робота, яку ми на сьогоднішній день можемо насправді спостерігати. Тому я тут можу сказати, що дуже хороша робота, і думаю, що вона, скажімо так, буде мати подальші наслідки у вигляді збільшення і розширення наших можливостей і зараз, і коли прибудуть літаки еф шістнадцять.
Від цих хороших новин до, мабуть, менш приємних.
Перепрошую, а можна про літаки еф шістнадцять?
Ще про хороші давайте.
Тому що <laughs> пан Олександр так зазначив, що найближчими тижнями ми вже побачимо, можливо, їхнє відпрацювання. Ну, ви, мабуть, напевно, щось вже знаєте, так?
Ну, скажімо, те, що знають і усі, я думаю. <laughs> Ну, тобто ми ж,
Ну, ми знаємо, що вони на шляху, дуже довго летять, от вони вже у нас півтора тижні на шляху до України перебувають. Якось так. Як, як це трактувати?
ну, розумієте, ніхто ж не має точно говорити, що вони вже... Ну, думаю, що найближчі тижні з цього приводу новини хороші будуть обов'язково. При цьому, що тижні це не мається на увазі шість-сім, це буде раніше.
Зрозуміли. Е, тепер до менш приємних новин. Якщо це дійсно новини, е, принаймні низка українських ЗМІ з посиланням на джерело в Генштабі неофіційно, тобто пишуть про те, що силам оборони України довелося відступити одразу з двох населених пунктів – це Урожайне на Донеччині та Кринки на лівому березі Херсонщини. За словами от цього співрозмовника в Генштабі, утримувати позиції в обох селах було просто неможливо. І от якщо вірити цим зливам, або навіть якщо їм не вірити, а просто теоретично припускати, то за вашою оцінкою, з військової точки зору, що, ну, по-перше, означав би відхід з Урожайного?
Ну, розумієте, коли можливості для оборони втрачаються через те, що ворог просто вже розніс все, що він міг рознести своїм вогнем, кабами, артилерією, то зрозуміло, що ухвалюється рішення про відхід на інші безпечні позиції. Розумієте, що Росія веде в тому числі пропагандистський наступ зараз на цих позиціях, тому що якщо ми подивилися на Урожайне, я взагалі сприйняв наступ якраз там ворога на Времівському напрямку, коли вони більш активно почали це робити. А з одного боку, спочатку я подумав, що це є стратегічний задум. Тому, якщо не вдається безпосередньо рухатись на Вугледар, то вони пробують робити це західніше. І, відповідно, пробувати таким, знаєте, рухом створити проблеми для нашого угрупування в районі Вугледару, пробувати брати напівоточення, перерізати логістику тощо. Зараз це більше скидається на те, що задум все ж таки просто просунутися і відкинути українські сили з позицій, які наші війська зайняли внаслідок наступу у двадцять третьому році. От, власне кажучи, їхня мета, яка може бути, тому що говорити про те, що зараз є істотні сили, а попри можливий наш відхід наших сил з-під Урожайного, що у ворога з'явилися якісь додаткові сили і резерви, які можуть зробити і здати їм оперативний вийти на оперативний простір і просунутись, то ні. Ну, але там є у російських військ певні успіхи, і от вони, власне кажучи, я думаю, хочуть їх закріпити. А першочергове завдання – це, звичайно, помпезно оголосити, як вони вважають, про те, що всі позиції, які були там українськими силами звільнені у двадцять третьому році, ворог зайняв, повернув, як вони можуть сказати, і пропагандистськи відрапортувати. Адже ситуація з російськими військами і з їхнім наступом зараз такий, розумієте, що від планів по захопленню Донецької області, як вони вважали і щиро розраховували, що десь на цей період вони вже мали б це, ці плани реалізувати давно. Зараз доводиться вдовольнятися тим, що треба буде придумувати перемоги. Коли цей наступ російський зупиниться, треба буде, ну, треба мати що оголосити і назвати перемогою. Тому що дев'ять місяців наступають на Сході, розумієте, треба щось же оголошувати перемогою за наслідками цього наступу. От будуть оголошувати звільнення позицій, які Україна деокупувала у двадцять третьому році. Потім будуть говорити про просування на Покровському напрямку, там ще щось придумають, ну, власне, санітарну зону на Харківщині. Тому ось це, це те, до чого прагне зараз Росія. Для нас зрозуміло, що відхід з будь-яких позицій – це Не дуже приємно, але іноді це вимушена міра, інакше просто неможливо вчинити.
Пане Олександре, а щодо Кринок, багато місяців Україна отримувала цей населений пункт як частину плацдарму на лівому березі. То чи означає відхід звідти і відхід з усього плацдарму, і що його вже там не існує?
Справа в тому, що я думаю, моя суб'єктивна думка, що цей плацдарм свою задачу виконав. Тобто треба розуміти ймовірні завдання, які ставилися, і треба розуміти, що, вочевидь, спочатку на Кринки був розрахунок, що це може бути плацдарм для поширення українського наступу.
Так.
А для того, щоб там закріпились наші передові позиції, морські піхотинці, сили територіальної оборони З С У, які там були так само, і вони зможуть забезпечити перекидання більшої кількості наших військ через Дніпро, ну, з подальшим просуванням там в район Олешків, далі там і так далі. Тобто з висуванням і зі створенням серйозних проблем ворогу і з розширенням нашого плацдарму потенційно це могла би бути доволі таки потужна, серйозна флангова операція. Ну, але в силу певних причин цього не вдалося. Тоді Кринки почали виконувати роль а, утримання цієї смуги на випадок раптом ми накопичимо сили і зможемо здійснити форсування Дніпра, будуть у нас сили, ресурси і засоби. Тому для того, щоб ворога туди не допускати. Далі завдання, яке ставилося, воно було просто в знищенні живої сили і техніки окупантів і сковування значних російських підрозділів військ. Що і було виконано, і було зроблено, і, зокрема, це стало запорукою безпечної, скажімо так, успішної оборонної операції наших сил на Харківщині. Тому, власне кажучи, цілий комплекс заходів Кринки виконали. І я вам скажу, що далеко ж не кожен населений пункт потрапляв в хроніки і в зведення безпосередньо до Путіна, треба розуміти. А тут ми бачимо, що безпосередньо зараз е, можна сказати, що якраз е, про Кринки говорили Путін, Шойгу, а неодноразово про, про те, що вони їх уже там звільнили і так далі, і так далі. Тому цей плацдарм, він був як кістка в горлі для окупантів, але ж треба розуміти, що умови якраз, які складаються там, вони а, не вічні з точки зору оборони. Тобто варто розуміти, що я вам скажу, що знаєте, що тільки ворог не робив в Кринках. Він намагався оточувати з різних сторін. Вони яку тільки зброю не застосовували. Я вам скажу, що вони навіть труби туди завозили і намагалися гратися з водами, місцевими, тому що вони хотіли затопити позиції в Кринках, і такий сценарій розглядався із нашими підрозділами там. Ворог намагався здійснити а, висадку катерами вверх по річці Дніпро з Голої пристані і висунутися теж в район Кринок. І операція планувалася із заходу в тил нашим підрозділам, які були в Кринках. Тобто там стільки було варіантів у ворога, всі вони були реально безуспішні, але зараз, як мені видається, просто, а, ну скажімо, жодна операція, вона в тому вигляді, в якому може бути сковування підрозділів, вона не є а, вічною. Вона виконала своє завдання, і Кринки з точки зору досягнення багатьох цілей, вони виконали блискучі завдання, поклали дуже багато живої сили ворога. На жаль, треба визнати, і нам не вдалося здійснити маневрової флангової атаки там, якої б дуже хотілося побачити, але, на жаль, цього не склалося. І зараз, тим більше, треба визнати, передумов для того, щоб таку атаку там успішно провести, їх немає, тому що ще треба накопичити сили і ресурси. Відтак, я думаю, що цей район і цей плацдарм, він виконав своє завдання, виконали так, як змогли, виконали успішно, і в подальшому просто перебування в умовах, які там є на сьогоднішній день, вони є дуже ускладненими.
Зрозуміло. Ну от, пане Олександре, знову ж таки, якщо відхід з Кринок підтверджується, ще через призму, скажімо так, людського фактору пропоную на це подивитись. От за вашою оцінкою, якщо ми звідти йдемо, сили оборони звідти йдуть, то чи не пов'язано це бува і зі звільненням генерала Содоля, якого дехто, ну, зокрема Deep State, називав відповідальним за те, що в районі Кринок, зокрема, загинуло і було поранено багато наших людей, зокрема морських піхотинців, в рамках от цієї операції, чи то пак операцій, які за цими ж оцінками, за оцінками Deep State, могли не вартувати таких втрат навіть з військової точки зору.
Я не можу відповісти на це запитання, тому що я не знаю остаточний задум операції, розумієте, військової. Тобто треба розуміти остаточний задум, замисел застосування військ, який є державною таємницею. І зрозуміло, що до нього мають допуск відповідні люди, особи посадові, які знають. На це питання має відповісти, я не виключаю, що, можливо, і тут були допущені прорахунки. Я не можу цього виключати щодо пана Содоля, але я й не можу цього стверджувати, тому що в мене немає відповідних даних. Я розумію так, що, звичайно, з точки зору поширення плацдарму, моя суб'єктивна позиція тут виключна. Звичайно, що, можливо, потрібно було діяти більш рішучіше і перекидати туди швидше додаткові сили, ресурси, підкріплення. З іншого боку, це було непросто, тому що нам подекуди їх не вистачало. Нам і зараз не вистачає, бо дивіться, чотирнадцять бригад, про які президент України говорить постійно, що їх треба доукомплектувати. Тому для того, щоб це, на це питання відповісти, треба розуміти реальний задум, і тільки тоді можна давати оцінку.
Пане Олександре, щиро вам дякуємо за інформацію, за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку.